Дякуємо. Шановні присутні,
Друзі, пам'ятаємо всіх наших захисників, які віддали життя за нашу незалежну Україну. І не забуваємо допомагати нашим Збройним силам України. Ну а символічний перший удар по м'ячу сьогодні виконує наш герой Василь Анікальчук, позивний «Лівша», захисник України, боєць управління поліції особливого призначення номер 1 «Сафарі» Департаменту поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють». Він брав участь в бойових діях на східному напрямку, а саме в селі Курдюмівка Бахмутського району Донецької області. Отримав два достатньо важкі поранення. Бився, друзі, за нас і от, власне, маємо сьогодні так його привітати. Так само, як і допомагати усім Збройним силам України. Друзі, продовжуємо це робити протягом трансляції. Буде у нас QR-код на ваших екранах Ліги аеророзвідки 3.0. Ми збираємо на мобільні пункти керування БПЛА для безпілотних авіаційних комплексів. І тут навіть дуже цікаво для кожного вболівальника українського клубу буде зайти за QR-кодом і задонатити саме за улюблений клуб. Київське «Динамо», до речі, вболівальники київського «Динамо» зараз посідає перше місце з великим відривом, і ви, вболівальники, можете ще покращити позицію, ще збільшити цей відрив.